Вправа тисяча сто сімдесят два. Розкрий дужки і спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m відняти в дужках m мінус x. Ну що ж, перед дужками у нас знак мінус, розкриваємо дужки, змінюючи знак на протилежний доданків. Отже, це буде дорівнювати m. Так. У нас було плюс m, стане мінус m. Було мінус x, стане плюс x. Ну що ж, різницю записуємо як суму, то це в нас буде m додати. Протилежне число до m буде мінус m. Ну і додати x. Це дорівнює. Сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. M додати мінус m це буде нуль. А нуль додати x це буде x. Є? Ви могли одразу викреслити m мінус m дорівнює нулю. А якщо від числа відняти те саме число, дорівнює нулю. Так, друге завдання мінус y відняти, а в дужках мінус y плюс x. Ну що ж, перед дужками стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Записуємо тоді, що це дорівнює мінус y. У нас у дужках було мінус y, стане плюс y. Було плюс x, стане мінус x. Є, і це дорівнює. Ну що ж, запишемо е, всю різницю як суму. Тобто у нас вийде мінус y, додати y, було мінус y, ми запишемо додати протилежне число до x, це буде мінус x. І це дорівнює. Ну що ж, мінус y додати y, сума протилежних чисел дорівнює нулю. То нуль додати мінус х, це буде мінус х. Є. Переходимо до третього завдання. Х додати m відняти х. Перед дужками стоїть знак плюс, розкриваємо дужки, не змінюючи знак. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює х. У дужках у нас було плюс m, так і записуємо плюс m. У дужках у нас було мінус х, так і записуємо мінус х. І це дорівнює. Запишемо різницю як суму, то у нас вийде х додати m додати протилежне число до х буде мінус х. І це дорівнює. Групуємо х, тобто у нас вийде х додати мінус х і додати m. І це дорівнює. Переносимо. Отже, х додати мінус х, сума протилежних чисел дорівнює нулю, а нуль додати m буде m.
Є. Переходимо до четвертого завдання. У дужках х відняти один, відняти, в других дужках х додати п'ять. Перед першими дужками стоїть знак плюс. Давайте розкривати, не змінюючи знак. Отже, це дорівнює. Тоді у нас було плюс х, так і залишається х. Відняти один, так і залишається відняти один. Перед другими дужками знак мінус, тоді міняємо знак доданків на протилежний. Було плюс х, стане мінус х. Було плюс п'ять, стане мінус п'ять. І це дорівнює. Записуємо різницю як суму, то це буде х додати. Протилежне число до одиниці буде мінус одиниця, додати. Протилежне число до х буде мінус х. Додати. Протилежне число до п'ять буде мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо х додати мінус х. Додати. А в других дужках записуємо мінус один, додати мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, х додати мінус х дорівнює нулю, сума протилежних чисел дорівнює нулю, додати. А в других дужках обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, в дужках записуємо суму модулів, це буде один додати п'ять. Ну і це дорівнює нуль. Так, тут треба дужки. Записуємо нуль, додати. А в дужках тоді буде мінус один плюс п'ять, це буде шість. нуль додати мінус шість, це вийде мінус шість. Гаразд. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус в дужках b відняти чотири, відняти в других дужках чотири відняти b. Розкриваємо дужки перед першими дужками знак мінус, тоді опускаємо дужки, змінюючи знак на протилежний доданків. Отже, це дорівнює. Було плюс b, стане мінус b. Було мінус чотири, стане плюс чотири. Далі перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежних. Було плюс чотири, стане мінус чотири. Далі було мінус b, стане плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, різницю запишемо як суму, то у нас вийде мінус b, додати чотири, додати протилежне число до чотири, це буде мінус чотири. І додати b. І це дорівнює. Ну що ж, чотири відняти мінус чотири це дорівнює нулю, можна викреслити або можна групувати. І так, і так можна робити. Ну що ж, давайте я чотири і мінус чотири викреслю. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться мінус b, додати b, а це також дорівнює нулю.
Переходимо до шостого завдання. Мінус у дужках m відняти одна ціла три десятих відняти х, додати в дужках одна ціла дві десятих відняти х. Перед першими дужками стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Тоді записуємо, що це дорівнює. У нас було плюс m, стане мінус m. Було мінус одна ціла три десятих, стане плюс одна ціла три десятих. Було мінус х, стане плюс х. Далі перед другими дужками знак плюс, тоді розкриваємо дужки, змінюючи, не змінюючи знак. То в нас було плюс одна ціла дві десятих, так і залишається плюс одна ціла дві десятих. Було мінус х, так і залишається мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо різницю як суму, то тоді в нас вийде мінус m, так, додати одна ціла три десятих, додати х, додати одна ціла дві десятих, додати, переносимо. Протилежне число до х буде мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати мінус m, так і залишаємо. Далі додати. Числа рахуємо, в дужках записуємо одна ціла три десятих, додати одна ціла дві десятих. Так, додати. Ну і групуємо х, додати мінус х. Це дорівнює. Буде мінус m, додати одна ціла три десятих плюс одна ціла дві десятих, це буде дві цілих п'ять десятих. Х додати мінус х, сума протилежних чисел дорівнює нулю. То записуємо, що це додати нуль. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як дві цілих п'ять десятих, додати мінус m, або як дві цілих п'ять десятих відняти m. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу шляхом розкривання дужок. На цьому вправу завершено.